Любі першокласники, вітаю на уроці письма. Тема нашого сьогоднішнього уроку – удосконалення вміння писати, підготовчі вправи до написання букв, безвідривне поєднання елементів. Відкрийте, будь ласка, прописи на сторіночці шістнадцять. Подивіться уважно на картинку. На ній зображені фрукти: ананас, груша, лимон та слива. Ви зможете розфарбувати цю картинку, коли виконаєте всі завдання. Нам дається дві звукові схеми. Перша схема – двоскладове слово, і наголос падає на другий склад. Подивіться уважно, що це у нас? Ананас, груша, лимон, слива. Вірно, це звукова схема до слова лимон. Лимон. Подивіться уважно на другу схему. Двоскладове слово. Наголос падає на перший склад. Ананас, груша, слива. Це у нас або груша підходить і слива також підходить. Наголос і в тому, і в тому слові падає на перший склад. Молодці! Переходимо з вами до письмових вправ. Візьміть, будь ласка, ручку в ручку або олівець, чим вам зручніше буде писати. І починаємо. Давайте зараз з вами напишемо ось цей рядочок. Це для вас новий елемент, раніше ми його не писали. Зверніть увагу, як правильно. Починаємо писати трішки нижче за середину рядочка. Ведемо вгору вправо, робимо заокруглення на верхній рядковій лінії, заокруглюємо вліво, ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо і ведемо кінець трішки нижче середини рядочка. Ось так. Тепер безвідривне поєднання елементів. Зверніть увагу, як ми пишемо. Починаємо знову ж таки трішки нижче середини рядочка, ведемо вгору вправо, заокруглюємо на верхній рядковій лінії, заокруглюємо вліво, ведемо вниз до нижньої рядкової лінії і, не відриваючи ручку, ведемо до верхньої рядкової лінії і починаємо писати довгу похилу лінію до міжрядкової лінії.
І ще одне безвідривне поєднання елементів. Не відриваючи ручку, пишемо з вами ось таку вправу. Тепер знову новий для вас елемент. Починаємо писати трішки нижче верхньої рядкової лінії. Робимо заокруглення вліво на верхній рядковій лінії. Ведемо, заокруглюючи до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо, ведемо вправо і закінчуємо писати приблизно на серединці рядочка. Ось так. Зверніть увагу, як правильно писати. Тепер, коли ви вмієте писати ці елементи, ви можете виконати верхній рядочок, написати малий овал, новий елемент, новий елемент та великий овал. Тепер давайте з вами напишемо ось такий рядочок. Чергуємо ось цей елемент та ось цей. Зверніть увагу, як я правильно пишу. Ви можете ставити відео на паузу, поки виконуєте завдання. А тепер давайте напишемо з вами малий овал. Починаємо писати ми трішки нижче рядкової верхньої лінії. Ведемо вгору, заокруглюємо на верхній рядковій лінії вліво, заокруглюючи, ведемо до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо і ведемо до початку, там, де ми починали писати. Ось так. Аналогічно ми пишемо великий овал. Але починаємо писати ми нижче міжрядкової лінії. Заокруглюючи, ведемо вгору вліво, заокруглюємо на міжрядковій лінії, опускаємося, заокруглюючи до нижньої рядкової лінії, на ній ми заокруглюємо вправо і ведемо до початку, там, де ми починали писати. Ось так. Додаткові завдання ми з вами напишемо вже вивчені елементи. Пишемо з вами довгу похилу лінію із заокруглення внизу вліво. І чергуємо її із довгою похилою лінією із заокругленням вгорі вправо.
Тепер пишемо довгу похилу лінію із заокругленням внизу вправо. І довгу похилу лінію із заокругленням вгорі вліво. Ось таке завдання вам треба виконати. Слідкуйте за послідовністю правильного письма. І давайте іще з вами для закріплення ми напишемо ось отакий безвідривний елемент. Намагайтеся не відривати руку під час письма. І таким чином, будь ласка, напишіть весь рядочок. Переходимо з вами на наступну, сімнадцяту сторіночку. Художник не завершив малюнок. Допоможи йому. Уважно подивіться ось на ці малюночки. Зверніть увагу, чого не вистачає. Домалюйте ці елементи. Також можете розфарбувати ці малюночки. Наступна вправа. Прикрась торт візерунками. Кондитер почав прикрашати торт, але не закінчив. Зверніть увагу, якими елементами прикрашено торт, та домалюйте їх відповідно за зразком. Намагайтеся безвідривно писати деякі елементи вивчені. Також ви можете розфарбувати цю картинку. Останнє завдання – наведи та домалюй. Вам треба навести пунктирні лінії, домалювати, чого не вистачає, і можете розфарбувати його так, як вам подобається. Бажаю успіхів!